І так, всім доброго дня, дорогі друзі. Як і обіцяв, наступне відео. Зараз переверну отак. Наступне відео про міні-тракторець оцей. У нас приморозок був невеликий. І плуг оре, настроїв я плуга. Настроїв я плуга, звісно, підзалипає сирувато. Ну, працює. Глибина оранки. Ось де. Ну, це поки налаштовую, бо он які копиці горне, бур'ян не перекида. Ось якщо зараз ось де все твердо дно. Ну, зараз рулетку. Приблизно зараз, секунду. Положимо так палочку. Де моя рулетка? Ну, глибокою не похвастаюсь. Ну, це на початку. Тут твердувато, тут заїжджено. Ну, 15 сантиметрів тут. Тут 15. Зараз пройдемо далі. Ну, наприклад, отут ось. То на початку тільки заходив в борозду, може, така й глибина. Картошинка впала. Ну, приблизно 18, якщо дивитися. Ну, 20-18. Тобто, ну, оранка йде отака ось. Красиво все, ну, оці копиці він нагортає їх. Воно ще чи не отполірований, і бур'ян такий в пояс висотою був, бо немає часу все робити, праця. З чого зроблений плуг? Мене там одна людина питала. Об'ясняю. Рама, основна рама. Оце ось рама. Це уголки. Ось якщо так буде видно, зварені до кучі два уголка. Це уголок із совєтської кроваті. 45 на 45. Ну, я зварив так, там, допустим, скільки там, 50 на 45 получилося. І таке питання, як хто буде що так робити? Не варіть цельним швом. Того що получиться отака історія. Його звернуло, потягнула сварка. Тобто розхвачуйте з середини на края, чи потроху давайте остивати. Стойки зроблені теж з цього квадрата. Ця навіть повністю не проварена на прихватках. Тоді, коли в землю не ліз, знайшов причину, був не той угол атаки. Я ось де розрізав стойку на два круга 1,5 міліметра на 125-ту болгарку. В два круга, ну там хай 1,5-3, хай 4 міліметра, 3,5 получився зазор. І я його, як би сказати, Повернув отак. І тепер лізуть обидва, налаштовуються, все красиво, все гарно. Поробив отакі розкоси, теж з такого ж уголка. Розкоси поробив для чого? Стійки, ну, не витримали. Перший тест-драйв був, я їх поодривав обидві. На треугольник, на рамку сюди. Обична 20 квадрат, 20 квадрат труба, ну, доки тримає, там теж настраював, понаварював. Бо це примірочні всі були, колесо прикатующе. Ну, тут воно опорне, а було це, якщо пам'ять не підводить, це коліща з бурячної сіялки. Прикатуюче, чи соняшникова, чи бурячна, воно прикатуюче було. Ну, в мене воно опорне. Ну, по плужку так. Тут ще такий нюанс. От якщо подивитися, там є відео, можна було б побачити. Отут, отут. Зараз ось бур'яни які. Отут був радіус, ішов так, аж загинався на ось сюди, аж на 4 см радіусом був. Я його до середини відмірив 4 см і он де до звареного, ну, 30 см від цієї точки до цієї точки 30 см. Я його так рівно обрізав. Ну, зараз перевертає, робить красиво. Ну, залипа. Отвали, як я робив, взяв заводський мотоблочний плуг, приложив до газового балона, щоб він плотно ліг, і обмалював. Ну, тільки додав, в мене він там збільшений, ну, додав там хай плюс-мінус 5 см длины, щоб коли оцю конструкцію зварювати до кучі, щоб було місце, де вирізатися і допрацювати. Оранку зараз, якщо вийде, попробую засняти. Тракторець простенький, такий невеличкий обзор зроблю. Тракторець простенький. Мости «Москвич». Самий обичний «Москвич», ну, перевернуті. Це ступиця УАЗ. Крестовина, якщо пам'ять мене не підводить, це з зіловського кардана. Ну, тут зварено на болтах, я приварив, ну, доки тримає, все нормально. Роздатка, стоїть ось роздатка. Ось якщо буде видно, ось оце роздатка. Роздатка з Ниви. Понижені, повишені, блокування міжосьове. Трансмісія «Москвич». Самий обичний «Москвич». Знятий колокол, укорочений хвостовик. У токаря заказував під сальник Втулку, щоб робив, шліци уварювалися, це все. Маховик, корзина сцеплення «Москвич». Ну, оця деталь, це в мене йде як понижаючий редуктор. Це коробка передач із двигуна ЗІД 4,5, в якої є понижений, повишений діапазон. Двигун на 7 кінських сил, он 170F. Ну, на повишених, це так, по трасі десь переїхати по швидкому тяне, в роботі не включаю. Пахаю, перша повишена, виходить. Як поворот зроблений, якщо, як би так засняти. Рульова рейка з Ford Scorpio, чи, ну, не пам'ятаю, це мені на дурняк досталось, он на рулю написано Ford, на дурняк досталось. Рама, швелер 80-й, колеса. Ще що за колеса? Колеса з УАЗа. УАЗовські колеса. Розмірність ось де. Ось який розмір, 8,40 на 15. А ступиця тут, це москвичовська. Я що зробив? Москвичовські диски обрізав, вирізав отак серцевину, приварив на УАЗовську і подосверлював дірки. Надів, воно зацентрувалося. Ну, центрував я на ступиці. Зацентрував, ну, працює. Добре, тримає все, всі чотири таких колеса. Ну, резини немає, протектор нарізаний своїми руками. Гідравліки теж нема. Ну, і не планую встановлювати. Планую встановити електронну лебідку. В даному часі в мене отакий механізм підйому. В мене зроблений ось рычаг. Тут шарова опора з Ланоса, якщо не помиляюся. Тута і тута. Повороту воно не мішає. І, ну, висота підйому, якщо так підняти, висота підйому там впритик. У мене по формі сидіння там впритик. Ну, піднімав від землі. Ну, скільки тут? 5-6 сантиметрів. Ну, цього мало, буду ставити лебідку. Тут теж все тимчасово, все дороблятиметься, то що часу немає, робота не дає. Сидіння недороблене, немає спинки. Ну, такий тракторець. Працює гальма. Забув ще сказати, гальма. Головний. Щеплення, «Москвич». І чи «Жигулі», чи, ну, не пам'ятаю, по-моєму, «Жигулі». І бачок просто на трубці тіліпається, там трохи колотиться жидкості, ну, хватає. Тут супорт із, по-моєму, теж з Форда. Супорт і диск, ну, достався на дурняк, там сусіда валявся, забрав. Ну, такий виходить тракторець. Поки без обліцовки, обліцовка буде взимку робитися, крила, капот, передній бампер, противовіси, буде це все робитися взимку. А так, Наразі такий апаратик. Оранку зараз постараюся засняти. Ну, йде тут твердувато, бо наверху твердувато, поганенько лізе, ну йде. Ну, зараз попробую засняти. І так, усаджуємося поудобніше. Двигун працює, як би його перехватитися, не на цю сторону. Зараз ось на ниві на себе повишені, вижимаю зчеплення, понижені. Сюди повишені. Перша передача. Ну, якщо в мене вийде засняти, якщо хватить руки. Добавляємо газу, газу багато не даю, десь на пів газу. Працюю без блокування. Так, друзі, зараз передачу. Зараз пройдемо, подивимося. Отака ось виходить ораночка. Тут трошки гірчички в мене. Ну, отака виходить ораночка. Іде він отак. Зараз колесо трошки підопущу, тому що дуже завалений. Якби, а так, все працює гарно. Так що жду ваших пропозицій, коментарів, питань. Всім відповім, підписуємося, ставимо лайки. І далі будемо продовжувати. Може, ще якийсь буде проект, поки думаю.